Іноді здається, що поразки не закінчуються. Одна за одною, немов хвилі, вони обрушуються на нас. Ти падаєш, піднімаєшся знову, йдеш у бій і знову падаєш. Але ось що важливо розуміти. Кожна поразка наближає тебе до перемоги. Життя без випробувань – це не життя, це існування. Не існуй, живи. Дій, зустрічай виклики, не бійся їх. Твоє завдання – рухатися вперед. Підійди до проблеми, не відступай. Так, боротьба буде важкою, але запитай себе, що я обираю. Легкий шлях без перешкод чи шлях, який приведе до свободи, до нових вершин? Пам'ятай, кожен крок до виклику робить тебе сильнішим. Ти можеш перемогти, а можеш зазнати поразки. Але ти станеш кращим, ти станеш мудрішим. І до наступного випробування ти будеш готовий як ніколи. Не дай своїм емоціям керувати тобою. Зустрінь їх, визнай їх, але не дозволь їм диктувати тобі, як жити. Твоя дисципліна – твій шлях до свободи. Якщо ти не будеш дисциплінований, будеш рабом обставин. Працюй над собою, тренуй своє тіло і розум. Іноді потрібно просто почати рух. Якщо ти заблукав у лісі, не знаєш, куди йти, почни крокувати. Тільки рух змінить твою перспективу, допоможе побачити шлях. Не стій на місці, не чекай, поки життя вирішить усе за тебе. Бери відповідальність, бери ініціативу у свої руки. Емоції – це нормально. Це частина нас, але вони не повинні ставати твоїм виправданням для відмови від боротьби. Приймай їх, але тримай під контролем. Пам'ятай, що важливо знаходити баланс. Це складно, вимагає зусиль, але тільки так ти зможеш досягти справжнього успіху. Будь збалансований, іди вперед і пам'ятай, ти впораєшся. Попереду на тебе чекає перемога. Ти створений для того, щоб перемагати. Тож встань і рухайся до своєї мрії. Твоя доля у твоїх руках. З кожним кроком уперед ти наближаєшся до своєї мети, навіть якщо шлях здається нескінченним. І пам'ятай, кожна перешкода – це не більше, ніж сходинка на твоїх сходах до успіху. Не бійся сумніватися, не бійся втомлюватися.
Головне – не зупинятися. Помилки і поразки – це не вирок, це уроки, це досвід, який не можна купити, який не можна отримати інакше, як через особисті випробування. Кожне твоє «ні» веде до нового «так». Кожен твій провал відкриває двері до нових можливостей. Ти повинен програти битву, щоб навчитися вигравати війни. Ти зустрінеш на своєму шляху як підтримку, так і опір. Іноді тобі допомагатимуть, іноді заважатимуть. Але ніхто і ніщо не повинно стати перешкодою на твоєму шляху до мрії. Твоя віра в себе – найпотужніша зброя, якою ти можеш володіти. Вір у свої сили, навіть коли ніхто інший не вірить. Не дозволяй поразкам зруйнувати тебе. Дозволь їм навчити тебе. Не дозволяй критиці поранити тебе. Дозволь їй зміцнити тебе. Не уникай труднощів. Приймай їх як виклик. Без випробувань не буває зростання, без боротьби не буває перемог. І коли настане важкий момент, згадай, найтемніші ночі виробляють найяскравіші зірки. Ти можеш стати світлом для самого себе і для інших. Не здавайся, навіть якщо всі навколо вже відступили. Ти унікальний, твій шлях унікальний, і тільки ти можеш пройти його до кінця. Зрештою, справжня свобода приходить тоді, коли ти звільняєшся від страхів, від обмежень, які сам собі встановлюєш. Дисципліна, про яку ти дбаєш щодня, перетворює тебе на майстра свого життя. Ти не раб обставин, ти їх творець. Тож встань, зроби глибокий вдих і зроби крок у невідомість. Нехай кожен крок буде відображенням твого внутрішнього світу, твоєї сміливості, твоєї рішучості. І пам'ятай, справжня майстерність життя не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб щоразу вміти підніматися. Ти народжений для цього. Уперед, до своїх мрій, до своєї легенди.